Вітаю всіх на реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримося в одну з найглибших і, можливо, найскладніших заяв, які будь-коли лунали. Ми розберемо шостий розділ Євангелія від Івана, щоб зрозуміти, що насправді мав на увазі Ісус, коли сказав «Я хліб життя».
Знаєте, у кожному з нас є такий глибокий голод, який не втамує жоден бенкет. Як влучно сказано на екрані, можна мати повні руки хліба, але відчувати всередині пустку. Цей внутрішній голод змушує нас шукати замінники – успіх, комфорт, схвалення, щось, що обіцяє насичення, але зрештою ніколи його не дає.
Отже, давайте перенесемося в шостий розділ Євангелія від Івана. Подія відбувається одразу після того, як Ісус чудесним чином нагодував 5000 людей. І от величезний натовп починає шукати його. Але, як ми зараз побачимо, з абсолютно неправильних мотивів.
Ісус, звісно, бачив їхні серця наскрізь. Він розумів, що вони прийшли не за ним, а за хлібом. Вони були зосереджені на забезпеченні, а не на тому, хто забезпечує. І це так яскраво показує, як легко можна цікавитися благами від Бога, не цікавлячись самим Богом. Вони хотіли дар, але повністю ігнорували дарувальника.
І от що цікаво. Натовп намагається, по суті, перетворити благодать на якусь угоду. Вони запитують, що нам робити, ніби шукаючи якийсь список справ, щоб заслужити Божу прихильність. Але Ісус просто руйнує цю логіку. Він не пропонує систему, Він вказує на себе. Він закликає до єдиної смиренної дії і вірити в нього.
У відповідь на їхнє прохання про хліб, про ще одне чудо на кшталт манни в пустелі, Ісус робить заяву, яка змінює абсолютно все.
Послухайте уважно. Він не каже «Я дам вам хліб життя». Він каже «Я є хліб життя». Він не просто постачальник чогось життєво необхідного. Він сам і є цим необхідним забезпеченням для душі. Це фундаментальна зміна фокусу з речі на особу.
І що ж це означає їсти цей хліб? Ісус відразу ж пояснює, це, звісно, не про фізичну їжу. Приходити до Нього і вірити в Нього – це, по суті, одне й те саме. Це духовний рух. Відвернутися від покладання на себе і повністю довіритися Йому, знайти спокій у Ньому.
І ось тут Ісус заземлює це запрошення у Божій суверенній благодаті. Спасіння – це не якась випадковість. Отець дає людей синові, і син дає непорушну обіцянку. Кожен, хто справді приходить, буде прийнятий. Це неймовірна гарантія.
Можна було б подумати, що така заява викличе трепет і поклоніння. Але ні, реакція була абсолютно протилежною. Вона спровокувала образу і нарікання, бо люди зіткнулися з істиною, яка виявилася для них надто важкою.
І ось камінь спотикання, його звичайна земна людська природа. Вони думали, та ми ж його знаємо, це ж син Теслі з Назарету. Вони намагалися звести його до когось зрозумілого і керованого, замість того, щоб поклонитися йому.
Це ж класична тактика невіри – спробувати зменшити Христа до розміру, який нам зручний. І тут Ісус ставить діагноз. Справжня проблема, каже він, не в тому, що бракує доказів. Справжня перешкода – це наше серце. Ніхто не може сам по собі прийти до нього, якщо Отець не притягне його. Віра – це не людське досягнення, це Божий дар.
І замість того, щоб якось пом'якшити свої слова, Ісус навпаки піднімає ставки. Він використовує мову, яка мала просто шокувати слухачів. Це вже не просто пропозиція, це абсолютна вимога для отримання справжнього життя.
Звісно, він не говорить про буквальний канібалізм. Це ж очевидно. Це потужна метафора глибокої особистої віри. Їсти його тіло і пити його кров – це означає повністю, без залишку, прийняти його жертву на хресті як єдину плату за наші гріхи. Це означає жити завдяки йому.
І ці слова, такі важкі для сприйняття, спрацювали як сито. Вони моментально розділили людей. Вони відокремили тих, хто прийшов за безкоштовною їжею, від тих, хто справді шукав Спасителя. Це був момент істини.
І які ж наслідки? Миттєві. Послання, яке било по самовпевненості та такій собі споживацькій релігії, змусило багатьох відвернутись. Вони прийшли за хлібом, але пішли геть, коли їм запропонували хрест.
Але посеред цього масового відходу звучить голос Петра. І його відповідь – це просто квінтесенція справжньої віри. На відміну від натовпу, він розуміє – йти більше нікуди. Справа не в тому, що з Ісусом легко. Справа в тому, що тільки в нього є слова вічного життя. Коли це усвідомлюєш, тримаєшся за нього попри все.
І ось тут ця історія, якій 2000 років, стає дуже особистою. Вона змушує кожного з нас запитати себе, а чим ми сьогодні намагаємося втамувати свій голод? Які наші фальшиві хліби?
Ми ж постійно намагаємося чимось заповнити цю порожнечу – комфортом, схваленням інших, контролем над ситуацією. Але подивіться на це так. Це не просто якісь погані звички. Це, по суті, наші маленькі фальшиві спасителі. Кожен із них обіцяє життя, але зрештою залишає нас ще більш голодними.
Тож у підсумку, про що говорить нам шостий розділ Євангелія від Івана? Послання насправді просте, але водночас неймовірно глибоке. Це заклик перестати покладатися на власні стратегії задоволення, перестати працювати для їжі, що псується, і нарешті прийняти того, хто є вічним хлібом. Адже тільки Христос може втамувати той найглибший голод, що лежить в основі всіх інших наших бажань. Лише Він є хлібом життя. І, як сказав Петро, лише Він має слова вічного життя. Куди ще нам іти? Дякую, що були з нами у цьому випуску «Реформованого мислення».